Всім доброго часу, з вами Лавра. Подивимось Росію і обставини, які там будуть відбуватися у жовтні. Ну, зараз ми подивимось ситуацію на сьогодні. На сьогодні, мої дорогі. З вами Лавра. І ставте лайки, підтримуйте мій канал. Я не так часто виходжу, адже я не сиджу, не живу за столом з картами. У мене є багато інших задач, роботи і так далі. І так, сьогодні обставини загальні в Росії з приводу, звісно, мобілізації, і маю на увазі саме люди, реакція людей. Так, ну їх керівництво, все рівно керівництво Росії показують нам, що е, вони обговорюють про рішення якось, приймають рішення. А реакція людей – бігти. Бігти вкупі, кудись бігти. Приймають також люди рішення, що треба бігти. Бачите, буквально бігти, біжати і е, хапати з собою все, що можна. Ось так. Тільки тут немає підлості, тут скоріше просто вони викручуються люди. Бо диявол за спиною. Ось така загальна ситуація. Ще яка загальна ситуація зараз по Росії з приводу людей? Ну, ось ці люди, синов'я. Всі дуже бояться руйнувань. Ось яка ситуація. Всі розуміють з приводу людей, всі розуміють, що е, може йти війна туди, саме туди йти війна. Всі розуміють, боя, бояться, що е, Москва, Кремль планує вибухи, е, ядерку бояться, бояться війни, військових, бояться, що це таємні насправді дії. Що ще бояться русня? Ось за своїх синовей, за своїх дітей бояться. Ще що відбувається з народом? А дехто йде на заробітки, на заробітки і самообманюється, що зможуть щось, е, щось підзаробити. Це пажі Пентаклі, це молоді люди. Живуть в ілюзіях, да, думають, що зможуть щось. Також інші люди думають, що зараз вони зможуть використати цей шанс і кудись вибігти. Не зможуть. Там закриваються вже ворота. Так, ну і ще загальна ситуація по Росії.
Всі чекають новин. Там всі чекають новин і з приводу окупованих територій. І знаєте, вони думають, що от зараз вони чекають, слухають новини про окуповані території і думають, що це вже, ну, окуповані українські території, і думають, що це вже, ну, нормально, це вже якийсь буде спокій для них. Так, а тепер подивимось іще інакше. Окуповані території на сьогодні, які там щось підписали, якусь фігню оголосили. Що це тепер для Росії означає? Насправді, насправді, що це означає для Росії тепер? Що їх чекає за це? Насправді, не те, що вони собі придумали. Тепер, що їх чекає Росію за це? Які будуть зміни ем, у подіях? Я маю на увазі автоматичні події, да? Те, що не, не залежить від рішення Русні. Ну, дивіться, вони думають, що вони взяли собі, урвали. Пам'ятаєте, я там про Кремль, коли дивилася сьогодні, я казала, що вони думають, що вони поповнили свою скарбничку з приводу земель. Ось так. Перемовини їх чекають. Перемовини їх чекають, все рівно продовжують з української території, будуть розмовляти. Що іде? Іде війна туди. Військові дії. Ідуть туди вибухи, ідуть смерті. І це вже біжить до них. Оці події, те, що вони в свою скарбничку по десятку пентаклів, як вони вважають, що додали українські землі, думають, що увірвали шматок, ну ні, їх чекає реально нові вибухи, туди іде війна, туди іде розгром, там будуть смерті, е, остаточно, туди вже іде все, летить вже, розумієте? Ось так. Вибухи там будуть. Вибухи будуть зі смертями. Це все йде. Тепер я хочу подивитися Московію. Московію. Жовтень. Московія, жовтень. З приводу окупованих територій на сьогодні і що взагалі будуть відбуватися е, в Московії жовтень.
Кремль дивиться далі. Кремль дивиться далі, планує ще йти і ще йти. Чекає. Що ти чекаєш, Кремль? Чекає, хоче отримати якусь допомогу, щоб підтримати в жовтні своїх нападників ресурсами. А, і щоб бути задоволений. Ну, тобто, ви розумієте, ресурсами точечно туди, туди, туди і так далі. Але чекає їх великий пшик. Це не просто сім пентаклів, а це навіть перевернута випала. Причому в прямих моїх картах. Не буде, не зможуть, провалиться все. В дураках вони будуть. Карта шута випала. Що ще Московію чекає в жовтні? З приводу... Давайте подивимось саме людей, от прямо людей, подій, які будуть змінювати там, буде щось відбуватися в цій Московії? Чи так раби і залишаться рабами трусливими? Так, чи будуть якісь події в Московії змінювати сам народ там? Дорогі мої, звісно, події будуть, які сьогодні, на сьогодні ще є таємними. Це планується таємно, це будуть вибухи, це буде, буде, вони будуть підтримувати один одного, люди, які підтримують Україну. Я хочу сказати, це більше на партизанський рух схоже. Це більше схоже на партизанський рух, а не на людей, які там піднялися і так далі. Що ще там буде в Московії? У Москві за жовтень? Які ще будуть зміни там? Це будуть вибух або, або щось, ну, зміни якісь. Зараз по жриці це таємно і поки що невідомо. Да? Невідомо. Також можу сказати, що тут може також стосуватися о, на Московії питання води. Це якось о, буде стосуватися Московії. Так, що ще буде відбуватися? Новини чекають якихось.
По дьяволу. Ні, тут, ви знаєте, тут щось я не бачу, щоб люди якось встали. Я не розумію, що там за кров така, оця московицька. Що таке рабство, рабство в крові. Я не можу, я... І трусливість тотальна, трусня. Русня, трусня. Так, чи будуть зміни якісь, чи люди там будуть підніматися, чи це просто, я просто в шоці. І це ж треба бути таким, таким наказаним, щоб, е, щоб народитися русньою. Чи будуть підніматися там люди і, і щось змінювати, щоб змінювати щось в жовтні? Ну, будуть кричати «help, help» і так далі. Але це буде все пресікатися владою зразу. Ні, вони обмежені, вони бояться, вони в страху і вони самотні. Тобто тут будуть виходити виключно, ну, щось там потихеньку, помаленьку. Ну, тут просто йде зразу їх... Ну, по-перше, тут дехто буде продовжувати бігти, а дехто буде кричати, виходити там, ну, на одиночні якісь пікети, одиночні, там, я не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять, ну такі, тобто невеличкими якимись гуртками своїми, гуртом дуже маленькі будуть об'єднання. Чи будуть підніматися люди тотально вже, да, там, жовтень, листопад, щось. Чи будуть підніматися люди в жовтні, в листопаді, кінець жовтня? Там будуть більше розносити інформацію люди, там будуть більше, ну тут іде все рівно з Кремля тиск на їх голови. Їх, людей будуть присікати і максимально їм все е, заважати, максимально перешкод робити, щоб були великі зміни. І люди, які, дивіться, там будуть люди, які будуть роздавати інформацію, роздавати, розповсюджувати і так далі. Ну, буде крайне важко їм, крайне важко, тому що буде дуже багато перешкод, щоб це здійснити. Вони ж глухі, треба, я не знаю, що робити, щоб до людей достучатися. Ну, ось такі обставини по Московії. Такі обставини по Московії. Що люди там, наскільки люди здатні, чи продовжують бігти, да? Чи будуть продовжувати бігти? Показують карти, що будуть продовжувати бігти. Да, бояться страшно. Будуть бігти там, де закриті для них шляхи.
Будуть бігти там, де закрито, там, де перекрито для них. Спробують таким своїм страхом і побігом з русні зробити так, щоб там їх почули, щоб там десь інші країни їх побачили, їх страх, що вони хочуть спастися і так далі. Що вони такі... Ну, справа в тому, що їх чекає в майбутньому ще більше кризис. Їх, скоріше всього, будуть там перекривати, закривати. Угу. Будуть залишатися в своєму, в своїх домах, в будинках більшість. Е, так. Чи буде, будуть країни, які сьогодні їх пропускають до себе, через, через себе, через свої кордони, чи будуть передивлятися і закривати кордони? Передивлятися, якось їх там фільтрувати, росіян? Да, будуть. Будуть. Будуть е, змінювати порядки, свої правила ці країни, куди зараз вони лізуть, всі біжать. Будуть змінювати. Телевізор буде їм своє казати. Справа в тому, що ці е, країни, які зараз їх пропускають, будуть щось змінювати, щоб взяти, взяти під контроль росіян. Хитрощі будуть для росіян. Але росіян е, кордони скоро будуть закривати повністю. Тобто русня буде робити так, щоб вони були залежні від, від Росії, і людей буквально будуть блокувати. І з іншим по телебаченню, і будуть інформативно на них впливати також. Ось так. Тобто людей вони будуть закривати і обмежувати в діях своїх людей, і обмежувати в діях. Захочуть бігти. Розумієте, тут таке враження у мене, що туди, куди вони біжать, їм також там, ми розуміємо, що їм не раді, але там будуть в, в цих країнах для них змінювати правила, які їм не сподобаються. Ось так. Ну, на цьому я буду завершувати. Нічого такого, великих змін з приводу самого народу, щоб вплинути, щоб якийсь майдан без страху зібрати, великі такі, да, не бачу. Тобто те, що вони захочуть, це буде невеличкі якісь зміни, як на сьогодні, в принципі, продовжує відбуватися. Буде якась людина або декілька людей, які будуть спробувати далі і далі, і далі змінювати інформацію, розповсюджувати цю інформацію, але дуже важко достукатись до трусливих. А я вам кажу дякую, ставте лайки. Пока-пока.